Ну, могло бути і гірше. Ой, на годиннику 3 година ночі, а ми їдемо наліво. Туди, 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 на ту горку. Поїхали. Давай, Іс, піднімай носа, поїхали, давай. Що ви обоє стали, йой? Прикольно. Ой. Ля, досі стоять. О, там той заворушився вже. Все, їде. О, все, все, все. Добре. Так, зараз подивимося, хто хоче спати. Зі всіх. Може, якраз ІС 6 заснув, а ні, ні, вже їде. Так, кусочок пустити когось. А, то наші вже порозкидали, можна сказати, так, ні? О. Бляха, муха, їхній ІС приїхав. А я то думаю, де арта? Коротше, треба відсвітитися, бо зараз арта от стоп, стоп зараз кине. Бім, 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 бім. Ух, йо, як я люблю такі трогательні моменти, коли пушка не згинається і... А! Йо, там і везучий, йопер, боба. Іс. Може, ви бажаєте? Блін, та що ти? Треба трошки вище. О, там вони знизу ще давить. Прекрасно, давайте так. Ох. А, блін, то мене не то винесло. А наводчика то ви в мене вкрали. Шкоти. Що ви? О. Я вибачаюся за матюк. Норм. Давай, давай, ще разочок. Та ж там. О, то ми вже винесли. 1900. Так далеко стоїть, коротше, тобі повезло. Стерва, ух ти, мене не бачиш.
А то ну я ж так довго сводився, блін. Обідно стало. Їдемо бити морду далі. Там тігр другий зараз пробує щось зробити, ну його зараз винесуть. Він фугасик зарядити, але ні, не будемо ризикувати. Що буде, то буде. І так, на тому танку 1900 нанести це багато стоїть. Ай, блін. Зато точно попав. О, в них прожето стоїть собі на базі, там такий чел. Блін, можна було більше накидати щось то. Щось то, щось то. Ой, би так далеко всі люди, що то. Коротше, ми не встигнемо, то вже понятно. Ай, ну вас. Ух, ю, они хуже. Ех, проти восьмих уровнів 2000 на тому танку, ну таке. Може бути. Нормально. Выход из боя. Так, то там барабана дроп. Пам пара па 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 пам. Та що ти зависло? 45. От ми нормально зіграли. А що тут? Ну, це було перше відео на цьому каналі. В такій рубриці кожне наступне відео буде вже так само зніматися записом голосу. Все, всім солодких снів, на добраніч. До завтра.